І ми віримо, що душа нашого героя обов'язково з Богом. Часто приходиться на похоронах чути такі слова, особливо від рідних, що я тебе більше не побачу. Так, дорогі браті і сестри, тут в земному житті ми не побачимо. Але ми зможемо зустрітися, <clears throat> зможемо зустрітися і обов'язково зустрінемося з нашими рідними, близькими, які відійшли в вічність, коли самі переступимо поріг вічності. І дай Боже, щоб ця зустріч відбулася в хорошому місці, Царство Небесне. А для цього, для цього, то, що я говорив, треба з Богом бути на землі тут і з Богом будемо у вічності. Наш герой загинув від рук, від рук агресора російського. Це ми повинні пам'ятати, це повинні ми знати. Ми повинні бути патріотами своєї віри. Ми повинні бути патріотами своєї держави, патріотами своєї церкви. Про це нам говорить апостол Павло, що хто не піклується про своїх рідних, домашніх, про своїх, той гірше від невірного і відрікся від віри. Тому наші герої, які захищають нас, вони дійсно герої. І молімося за перемогу нашу. Молімося за наших воїнів, які полегли, які віддали своє життя. Молімося за тих, хто зараз зброєю в руках захищає нас. А наша зброя, дорогі браті і сестри, це наша молитва. Це наша молитва один за одного. Це наша молитва за наших воїнів-захисників. Це наша молитва до Бога за нашу перемогу. Чим більше людей, дорогі браті і сестри, буде звертатися до Бога і просити, а Господь каже, просіть і дасться вам, тим швидше настане, а Він обов'язково настане. Справедливий мир і наша перемога. Нехай Господь упокоїть і візьме душу раба Божого воїна Вадима в Царство Небесне, а вам всім дасть сили, крепості, віри, терпіння і щоб завжди не, ніколи не забували, завдяки кому ми маємо і живемо у вільній країні. Амінь.